Ой, я ж самій не віриться, що я це знімаю. <laughs> Давно ми з вами не бачились. З того часу, як я виклала останнє відео, я змінила позицію на роботі, тобто пройшла всі оці п'ять кол пекла з внутрішнім процесом відбору, з тестовими завданнями, інтерв'ю і так далі. І почала працювати на новій позиції в тій самій компанії, де я зараз, точніше, де я була, <laughs> виходить, але на новій ролі. Я пошкодила собі шию і певний час ходила з таким спеціальним нашийником, який тримав це все докупи, бо інакше я не могла нормально жити, не кажучи вже про те, щоб повертати головою чи щось таке робити. І це теж вплинуло на процеси зйомки, і не найкращим чином. Я перехворіла ковідом. Сьогодні, до речі, перший день, коли я все ж таки зібралася докупи, сіла і вирішила щось зняти, бо я просто більше не можу того не робити. Тому, якщо ви будете чути, що з моїм голосом щось не те, і я говорю в ніс, <laughs> то ви знаєте чому. Але найбільше, що сталося, мабуть, за цей час, це те, що я дуже довго думала, що робити з каналом в цілому, як я до нього ставлюся, чи я хочу його продовжувати вести, чи ні. Тому що в певний момент я себе спіймала на тому, що мені не хочеться братися за зйомки, мені не хочеться виставляти оце кадр, світло, <laughs> думати про те, як зробити обкладинку більш клікабельною. І це все мені не приносить жодного задоволення, ба більше воно приносить мені стрес. Я сиділа, намагалася зрозуміти, як я дійшла до такого життя, що на це впливає взагалі, що мені з цим робити, чи хочу я щось з цим робити. І зрозуміла, що це сукупність факторів, які є в моєму житті і в моєму там світогляді, і треба з цим розібратися. І, і сьогодні я, власне, прийшла до вас поділитися тим, що відбувається, які в мене подальші плани, як я бачу свій канал і його існування надалі. Тому, якщо вам це цікаво, сідайте зручніше, беріть собі щось смачненьке чи попити і поїхали. Ви на каналі Надійна бібліотека, мене звати Надя, я неймовірно рада вас тут бачити. Давайте почнемо, <laughs> мабуть, з екзистенційної кризи моєї і планів на канал. Як я вже сказала, оці всі приготування, переживання, адаптація контенту до того, щоб його дивилася якомога більша аудиторія, якісь, знаєте, більш професійний, <laughs> можна сказати, підхід до ведення каналу, він став для мене тягарем. Я не розуміла, на що це роблю, тому що в мене ніколи не було планів прям заробляти з каналу. Я не думаю, що колись канал зможе принести мені, ну, хоча б там відсотків двадцять від моєї зарплати, тому я ніколи не розглядала канал як джерело доходів. Але в той же час я дуже багато вкладала сил, <laughs> грошей, емоцій в те, щоб робити цей контент якомога більш якісним. Це одне. По-друге, в мене, я зрозуміла, що в мене дуже сильно змістився акцент з того, що я хочу говорити про книги і як я хочу бути собою на каналі, на те, як зробити відео більш популярним, як набрати більше переглядів, більше підписників. І я не кажу, що це для мене не важливо, це дуже важливо. Тим не менш, це стало, знаєте, однією з основних цілей того, що я роблю. А по факту е, я хотіла зовсім іншого. Я хотіла просто ділитися думками про книги і знаходити тут друзів, однодумців і співрозмовників про книги. Третє, це трошки по-дурному прозвучить, але мене певною мірою досить налякало те, що мені стали пропонувати якісь книги на огляд, якісь співпраці. Це активізувалося. Мене стали запрошувати в якісь закриті раніше мені телеграм-канали, після того, як я набрала певну аудиторію на каналі. І це мене дуже вибило. І тут, до речі, треба розділити ці два аспекти. Перший – це, власне, співпраця з видавництвами через те, що я гіпервідповідальна, тривожна людина, якій дуже важливо виконувати свої зобов'язання, і, і те, що я не можу в такій кількості, в такому темпі читати книги, які мені надсилають на огляд, стало для мене додатковим стресовим фактором. Тут треба зазначити, <laughs> що мене ніхто ніколи не змушував там відзвітовуватись, відправляти посилання на відео, і всі книги, які мені надходили, я показувала у відео, просто не у прочитаному, точніше, не всі були в прочитаному. Тим не менш, для мене внутрішньо я не допрацьовувала. І це було додатковим фактором стресу. Це для мене стало таким остаточним розумінням впродовж цього місяця, що я не знімала, тому що я кілька разів намагалася себе змусити взяти книги, які мені надсилали на огляд, замість тих, які я там хотіла на даний момент читати. І це просто псувало мені враження і від книги, і від мого читання в цілому. Тому я зрозуміла для себе, що це, звісно, приємно, але той рівень стресу, який це в мене викликає, не виправдовує вартості тієї книги, яку мені відправляють на огляд. Мені набагато простіше купити ті новинки самостійно, які мене цікавлять, ніж брати щось на огляд і потім викладати про це відео і тримати це все в голові. Я не кажу, що мені відправляли те, що мені не цікаво. Ні. Абсолютно все, що опинялося в моїх руках через співпрацю з видавництвами, це ті книги, які мені особисто були цікаві. Але я такий читач настрою, мені важливо читати книгу в певний там період, в певний сезон, з певним підходом і настроєм. І, звісно, це впливає на те, як я обираю для себе книги. Про... І навіть якщо книга мені там цікава в цілому, це не означає, що я прямо одразу хочу її читати. От в цьому була штука. Тому я прийняла для себе рішення, що я не буду займатися <laughs> тим, щоб просувати канал для того, щоб там книги отримувати, і не буду погоджуватись чи просити книги у видавництв. Я буду просто самостійно закривати це питання для себе і читати у власному темпі, і знімати у власному темпі. Я думаю, що це мені дуже сильно знизить стрес. <laughs> Ще з таких моментів, які мене тригерили, Це те, що мені надарували <laughs> купу всього. І я знімала це на відео, але через те, що в мене то одне, то інше, то третє, в мене не вистачило ні часу, ні сил, ні здоров'я, щоб викласти це вчасно. І це, знаєте, додатковим шаром почуття провини на мене наклалося. Там були класні розпаковки подарунків на Новий рік, наприклад, подарунок від моєї підписниці Тетяни чи Олени з каналу «Книгу джунглі». Я знімала відео, це був влог по читанню різдвяних романів. Як на мене, відео було би прикольне, і я планую його домонтувати і <laughs> залишити на якісь майбутні часи, але я не змогла його викласти вчасно, і це втратило актуальність на сто п'ятдесят чотири відсотки. Мені за це ніяково. Це ще один додатковий фактор, чому я не хочу прям так ставитися до влогу з максимальною відповідальністю людини, яка бачить це своїм професійним розвитком, тому що ці часові рамки і важливість того, щоб встигнути викласти відео в певний проміжок часу, це додатковий шар відповідальності, до якої я не готова, тому що вся моя відповідальність спрямована на <laughs> моє життя, мою сім'ю і мою пряму роботу. Тому канал це буде просто хобі, яке я буду, сподіваюсь, любити і робити з радістю, без прив'язки до чіткого росту і правильних з точки зору маркетингу рішень. <laughs> І другий аспект пов'язаний саме з такою навколо блоговою складовою життя, тобто там спілкування з іншими блогерами, відвідування фестивалів за запрошенням чи без. Оці всі блогерські канали, <laughs> які були закриті до певної кількості там людей на каналі, це все не моє. Те, що я спілкуюся з деякими блогерами, це, безумовно, плюс, але це тому, що мені просто цікаві ці люди, а не тому, що ми, як блогери, можемо одне одному там щось зробити чи дати. Тому оця, знаєте, навколо книжкова двіжуха, коли там є колаборації з іншими блогерами, коли люди спільно відвідують події якісь, це не моє. Я хочу це відпустити і робити просто, коли мені хочеться це робити і як мені хочеться це робити. І не витрачати купу часу на те, щоб виставити правильне світло, <laughs> правильний макіяж собі там якось зробити, сісти красиво. Бачите, я сьогодні максимально на домашньому до вас прийшла поговорити за життя. <laughs> Тому е- контент буде трошки інакшим, враховуючи те, скільки я не викладала відео, це вже не зробить гірше. Я думаю, що статистика мого каналу десь там на дні зараз. Тому, якщо ви захочете мене підтримати, трошки підштовхнути назад, то я буду дуже вдячна за лайки і коментарі. На даний момент моя програма мінімум – це повертатися до регулярних відео, повертатися до викладання контенту на регулярній основі. В ідеалі, ну хоча б раз на два тижні. <laughs> Тому що об'єктивно, через те, що я в новій ролі, Дуже багато того, що я зараз вчу, що в мене забирає дуже багато енергії і часу, і мене банально не вистачає на те, щоб щось знімати, а іноді щось читати. Після оцього переходу в мене в житті з'явилися перші кілька днів, коли я не читала взагалі. Такого не було роками вже. <laughs> Я не пам'ятаю, коли був в останній час, щоб я прям ні сторінки не прочитала за день. Тому зараз мені дуже хочеться просто потрошку повертатися до регулярного контенту, регулярно знімати рубрики про прочитане. Я хочу знімати раз на сезон і те ж саме з покупками. Я хочу їх знімати раз на три місяці і показувати вам те, що я <coughs> купила за ці три місяці. Я думаю, що це мене трошки розвантажить в плані вибору контенту, в плані вибору того, що я хочу знімати, бо я не дуже хочу робити канал, знаєте, де кожне друге відео – це покупки або прочитане. Щодо покупок, тут теж важливо дещо пояснити і попередити вас. Попередній рік я фокусувалася на експериментах. Я читала те, що я зазвичай не читаю, купувала новинки, купувала все, що мені на той момент було цікаво. Я хотіла якомога більше різноманіття і тому відпустила абсолютно все. <laughs> І в мене з'явилося дуже багато книг, які мене все ще цікавлять і які все ще не прочитані через те, що об'ємів було дуже, об'єми були дуже великі. В цьому році я хочу більше сфокусуватися на такому більш усвідомленому читанні, в тому плані, що я хочу читати більше української літератури, я хочу читати більше сучасної прози, реалістичної, психологічної прози, і я хочу пірнути в кілька фентезі-циклів, які мене цікавлять і які в мене є на поличках. Один з планів дуже амбітних на цей рік – це більш усвідомлено підходити до купування книг, тому що в мене об'єктивно вже немає вільного місця в домі для того, щоб ставити книги. Я б купила просто все, але мені нема куди ставити. До того моменту, як ми переїдемо у власне житло, навряд чи в мене збільшиться кількість місця в квартирі, тому я хочу сфокусуватися на тому, щоб звільняти свої полички від прочитаних книг, які я не хочу залишати в бібліотеці. Буду відносити їх в плекай і таким чином трошки хочу прорідити свої полички для того, щоб звільнити місце для майбутніх покупок. Тому хочу купувати по мінімуму і більше фокусуватися на тому, що в мене вже є. Зараз кінець лютого, поки що план діє. За ці два місяці була куплена одна книга. Ще кілька книг були, знаєте, привітом з минулого, тому що це були передзамовлення, які до мене дійшли. Але покупки будуть, тому я буду їх знімати теж раз на сезон, щоб трошки зібрати все. Тут дисклеймер. Я все ще вважаю, що купування книг і читання книг – це два різних хобі, і це нормально збирати бібліотеку, це нормально колекціонувати якісь видання, це нормально купувати те, що хочеться купувати. Якби я була менш обмежена в просторі, <clears throat> я б так і робила. <laughs> Зараз і умови трошки інші. Треба нести відповідальність за мої попередні дії і розхламляти трохи. Прозвучало погано. Треба трошки ніжніше <laughs> ставитися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ще з планів на канал і змін, які будуть, я вирішила трошки інакше підходити до спільних читань, які я проводжу. І в цьому році я хочу приділяти, як я вже сказала, більше уваги українській літературі. Тому я зробила план спільних читань на рік вперед, на всі дванадцять місяців. І кожен другий місяць ми будемо читати щось з неканонічного канону, для того, щоб відкривати для себе нових авторів, нові змісти, нові грані української літератури, тому що е, в січні ми дочитували і обговорювали «Метеликів на шпильках» Ірини Вільде. І я щиро вважаю, що це якраз та література, яку варто показувати, про яку варто говорити для того, щоб навчити е, розуміти, що українська література – це не тільки паничі, страждання і поневіряння. Це дуже багата література, багатогранна література. І мені б хотілося пірнати <laughs> туди з головою і запрошувати інших це робити разом. От, тому кожен, кожен другий місяць буде щось з неканонічного канону. Я обрала саме цю серію, тому що вона, по-перше, доступна, по-друге, там цікавий набір творів, по-третє, вона є в різних форматах, тому її легко буде придбати і в електронному, і в паперовому варіанті. А повний список ось тут. <laughs> Також ми плануємо марафон Донни Тарт, тобто прочитати всі три її романи впродовж року. Тому, якщо вам цікаво, заходьте, приєднуйтесь. Нас небагато, але ми прикольні. <laughs> От, ми вже всі одне одну знаємо, є якісь спільні внутрішні жарти. Приєднуйтесь, приходьте жартувати і читати з нами, обговорювати книги. Ну, а щоб це відео не було прям зовсім таким болтологічним, <laughs> тільки про мене, давайте розкажу вам про те, що я читаю зараз, або дочитую, або щойно дочитала. Ну, коротше, такий невеличкий апдейт по теперішньому читанню. Почну з книги, яку я щойно дочитала, і книги, яку ми будемо, власне, обговорювати на спільних читаннях в першу неділю березня. Це «Відьми з Варде». Особисто мені більш імпонує казати Варде, тому що в оригіналі назва міста, назва цієї місцевості, точніше навіть, звучить як Вардо, але всі кажуть Варде, і хто я така, щоб сперечатися з цим. Я щойно дочитала цю книгу. Можу одразу сказати, що вона мені дуже сподобалась. Я вважаю, що це дуже вдалий вибір для спільних читань і обговорень. Тут я собі робила дуже багато, як ви бачите, приміток. Дуже така Багатошарова книга, я б сказала, знаєте. Тут є основна сюжетна лінія, тут є багато фольклорних включень, тут є декілька стилістичних прийомів, які використовувала авторка. Тут є таке глибоке історичне підґрунтя і велике дослідження історичне зроблене. Тому дуже мені зайшла ця книга. Вона дуже повільна, в тому плані, як розгортаються події тут. Але тут це скоріше на користь, і це якраз дуже співпадає з таким норвезьким, в цілому скандинавським типом оповіді. Дуже рада, що ця книга мені е, трапилась до рук. Мені її подарувала Леся з каналу Літералі Леся на Новий рік, слеш Різдво, і я її якраз і включила в лютневі читання. Тому, якщо ви хочете поговорити про цю книгу, приходьте. І декілька книг, які я читаю паралельно. Потрошечку, помаленьку, потихеньку. Перше – це Ен Кей Джемісін та Брама обелісків. Це друга частина циклу «Розламана земля». Мені дуже сподобалася перша. Перша навіть входила в найкращі книги дві тисячі двадцять четвертого року, і я все ще тримаюся своєї думки, але друга частина мені щось зовсім не йде. Я її взяла читати одразу після першої, і наразі я от тут. Прям е, важко мені дається себе проштовхувати вперед, е, мало мені подій, дуже багато якогось світоустрою, який і до цього був, в принципі, розкритий. І, ну, і, коротше, я трошки буксую на другій частині. Не відмовляюся від планів дочитати цей цикл, але я читаю його зовсім-зовсім потрошку. Далі, з художньої літератури, що не потрошку читається, це я взяла Діану Сеттерфілд там у темній річці. Зараз я ось тут <laughs> дійшла до третьої частини, і, якщо чесно, ця книга попала мені в руки через те, що я якраз е, трошки <laughs> здобула більшої адекватності в плані стану е, з ковідом. У мене спала температура, я змогла якось фокусуватися на чомусь, але не настільки, щоб е, читати щось прям серйозне, суттєве, е, де треба багато, де треба багато думати, тому мені хотілося щось максимально таке плавуче, легке для читання, цікаве по сюжету і таке, щоб не треба було думати про те, що там хотів сказати автор чи авторка в тому чи іншому випадку. І я взяла тринадцяту казку там у темній річці і не пожалкувала, тому що це саме те, що я очікувала. Подекуди вона смішна, вона неймовірно інтригуюча, вона досить атмосферна. Не настільки, як на мене, атмосферна, як та ж тринадцята казка в Сеттерфілд, але все ще Дуже достойно в цьому плані. І якщо раптом ви теж хворієте, <laughs> непоганий варіант. Я поки що не можу нічого сказати в плані оцінки, але читається дуже легко, досить цікаво. Якщо я не помиляюсь, вона є і в електронному форматі, і в паперовому форматі. Загадкова історія шинка Лебідь невеличкого містечка на Темзі, в якому в одну ніч з'являється чоловік, який тримає на руках мертву дівчинку, яка абсолютно точно мертва і абсолютно точно раптово стає живою. А потім з'являються люди, які кажуть, що вони якось причетні до цієї дівчинки, і ми намагаємося зрозуміти, а що це за дівчинка, звідки вона взялася, хто її справжні батьки і до чого ми прийдемо наприкінці. І третя книга, яку я паралельно потрошки читаю, це «Історія мистецтва без чоловіків». Поповнення моєї колекції книг про мистецтво. І ця книга, як можете здогадатись, вона присвячена саме мисткиням, художницям, скульпто-, скульпторкам. Вибачте, я ще привчаю свій мозок використовувати фемінітиви. Мені це важко дається, але я на правильному шляху. От, тут суто жіноче мистецтво. І я вважаю, що це дуже важлива книга в контексті того, в контексті розуміння того, який вплив <laughs> мав, мали всі ці століття, коли головними особами на тлі нашого життя були чоловіки. Ну і не можна не сказати про те, що ця книга відкриває нам неймовірну кількість класних робіт, вартих уваги, про які з тієї чи іншої причини ніхто раніше не казав, чи казали, але в певних колах. Дуже значуща книга, дуже вам рекомендую, якщо ви цікавитеся мистецтвом, і якщо ви все ще вірите, що в чоловіків і жінок однакові права на цьому <laughs> земному просторі. Вибачте, я дуже дивно розмовляю, <clears throat> тому що я все ще не дуже. Не дуже. <laughs> Я все ще не дуже. От. Ось. І ще я почала слухати книгу «Барва Пурпурова» на Абук впродовж прогулянок з Бейлі. Я сьогодні вперше з ним вийшла і собі на прогулянку зробила такий подарунок і купила цю книгу на Абуці, щоб прослухати. Поки що мені подобається. Розкажу вам про свої враження, сподіваюсь, у прочитаному цієї зими. Ну, а ще, знаєте, неочікуваний поворот полягає в тому, що, попри те, що я не планую робити канал своєю професійною діяльністю, я купила собі камеру. І це окрема історія <laughs> про те, як я її купувала. Це був мені подарунок за те, що мій дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже продуктивним. Я пішла на те, на що я раніше не наважувалася. І в цілому я дуже класно пропрацювала багато речей, і особливо в контексті роботи я дуже класно просунулася і розвивалася. Тому я вирішила собі подарувати цю камеру, яку я хотіла подарувати собі ще на п'ятсот підписників. І <laughs> Не зробила цього, тому що мене, мені Маша підказала, що можна знімати правильно на телефон, і я знімала на телефон. І, і я ще раз хочу наголосити, що камера для того, щоб знімати відео на YouTube, взагалі не обов'язкова. Взагалі. Останні приблизно там двадцять відео, які ви бачили на каналі, я знімала на фронтальну камеру свого телефону. До цього я знімала на задню камеру свого телефону. Це абсолютно можливо, це абсолютно реально, і я би, мабуть, більше радила вкладатися у звук для вашого каналу і купити нормальний мікрофон. Так от, повертаючись до діла, я купила собі камеру. Я її купила ще на Різдво собі як подарунок і обирала магазин по тому, що він обіцяв мені її доставити на наступний день. Я одразу все сплатила і чекала ще дві, два тижні. Через два тижні мені сказали, що камера все ще не доїде. Я з боєм <laughs> вимагала собі повернення коштів, добилася цього. Це, відповідно, ще зайняло певний час і певну кількість моїх нервових клітин. І завершилося все тим, що я таки повернула свої гроші в повному обсязі і купила камеру вже в іншому магазині, який теж не одразу мені її доставив, але доставив там днів за п'ять. <clears throat> Тому, можна сказати, вдала історія. Тепер у мене є камера. Це виглядає як прям повноцінний блогерський сет. <laughs> Але мене в цьому плані дуже цікавить, як вам якість відео взагалі, як вам якість картинки. Розкажіть, будь ласка, чи бачите ви якусь різницю з попередніми відео. Я особисто розраховую на те, що процес роботи з відео дуже пришвидшиться, тому що я знімала в форматі Cinematic на телефон, і конвертація цього формату і обробка цих відео займала просто прорву часу на там відео в сорок хвилин. Треба було багато годин для того, щоб запроцесити це відео. І в мене просто банально нема стільки часу для того, щоб кожен раз це, через це проходити. А тут я, по ідеї, зможу просто дістати флешку і вставити її в ноутбук. Тому це вже виправдана <laughs> покупка, я вважаю. Але розкажіть, будь ласка, як це виглядає з точки зору там кадру, кольорів, якості зображення в цілому. Ось такі в мене апдейти, ось такі в мене новинки, виправдання і пояснення своєї поведінки <laughs> в останні місяці. Дуже сподіваюся, що відтепер відео будуть виходити трошки частіше. Якщо ви хочете підтримати мій канал, поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього всього <laughs> приводу. Просто щось напишіть, щоб YouTube зрозумів, що <laughs> я тут не сама сиджу з цією камерою і не сама свої відео дивлюсь, і вони комусь цікаві. Сподіваюся, що ваш початок року був більш вдалим, як мінімум без <laughs> травми шиї і без ковіду. Хочеться вірити, що весна принесе нам всім трошки більше спокою, трошки більше надії, віри в краще майбутнє і приводів для усмішки, для того, щоб Оцінити це життя, <laughs> порадіти йому. Коротше, хочеться більш оптимістично дивитися в майбутнє, попри оцього Трампа, <laughs> який ляпає своїм язиком, що попало. Дякую вам дуже, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, за те, що ви чекали або просто завітали на цей канал. Я щиро хочу повернутися до регулярності у веденні свого каналу і дуже сподіваюся, що попереду у нас чекатиме багато всього цікавого і в плані обговорень, і в плані в цілому в житті багато цікавого. На цьому я буду завершувати, бо голос натякає, що трошки я зарано сіла, але ні про що не шкодую. Як завжди, бажаю вам тільки найцікавіших книг, не хворіти <laughs> і якомога більше сонця у вашому житті, незалежно від того, чи це сонце тут, чи отам за вікном. А ми з вами зустрінемося у наступних відео, які, я хочу вірити, вийдуть скоро. Пока!